Тут.
Олександра – учениця Мукачівського професійного політехнічного коледжу. Розповідає, саме завдяки тренінгам, які проводять у центрі розвитку кар'єри, почала займатися волонтерством.
Центр кар'єри допомагає нам безлічі тренінгів проводять зустрічі з відомими людьми, які навчалися тут, проводять з людьми, які з закладом вищої освіти, допомагають нам направити на більш майбутнє, якщо ми плануємо вступати. Якщо ні, то знаходять роботу.
У закладі освіти вже декілька років діє центр розвитку кар'єри. Завдяки заняттям тут залучають до освітнього процесу успішних фахівців-практиків, формуючи якісне професійне середовище для розвитку і подальшого працевлаштування випускників.
Ми дослухалися до пропозицій наших учнів і ми відкрили центр розвитку кар'єри. Це осередок інформаційно-просвітницької діяльності, спільної співпраці педагогів, учнів, наших бізнес-партнерів, стейкхолдерів. І головним завданням цього центру є супровід молодої людини від абітурієнта до успішного випускника. Саме тут, в цьому центрі, ми проводимо консультування, ми проводимо зустрічі з нашими успішними випускниками.
У центрі розвитку кар'єри працюють учні разом з педагогами. Вони визначають пріоритетні напрямки діяльності, один з яких – розвиток підприємницьких навичок.
Підприємництво, звичайно, подобається всім, тому що це власна справа, тому що ви сам собі керівник і ви ні перед ким не несете якусь відповідальність, так як коли працюють на якомусь підприємстві або на заводі, або комусь підпорядковуються. Це відчуття свободи завжди-завжди всім подобається. Тому і учням, які мають 16-17 років, звичайно, подобається це відчуття свободи. І тому ми їх більш організовуємо в цьому напрямку, і щоб вони розуміли, як саме працює бізнес, тобто або підприємництво, і як це все зробити необхідно. Тому щороку у нас у закладі освіти відбуваються такі воркшопи, як формування бізнес-ідеї.
Важливо, що учні мають придумати та реалізувати бізнес-ідею, яка базується саме на їхній спеціальності.
Для того, щоб показати, що саме з їхньої професії може вийти дуже хороша бізнес-справа. І саме те, що вони добре вміють робити, навчаючись тут 3 роки, <clears throat> вони можуть використати далі як в своїй справі.
Також важливу увагу у центрі приділяють профорієнтаційній роботі.
Творча група постійно шукає стратегії, шляхи, методи профорієнтаційної роботи для того, щоб заявити про освітні послуги, які ми надаємо, та перспективи розвитку у майбутній професії. Тут безпосередньо ми плануємо профорієнтаційні заходи, такі як дні відкритих дверей, коли молодь закладів освіти може прийти до нас і, як кажуть, відчути на смак та на дотик майбутню професію, яку вони хочуть обрати.
Учні коледжу кажуть, тут їм допомагають знайти роботу чи обрати заклад для здобуття вищої освіти.
А центр розвитку кар'єри – це місце, де нам допомагають вибрати Нашу майбутню професію, допомагають з вибором вищого навчального закладу, якщо ми будемо кудись поступати.
Ну, а якщо не будемо, не плануємо поступати на вище, то допомагають знайти роботу, де працювати.
Для нас це допомагає бути готовим до професійного старту, розвивати м'які навички, такі як вміти працювати в команді, лідерство, креативність та відповідальність та дисципліна.
Керівництво закладу зауважує, за 4 роки роботи завдяки центру розвитку кар'єри студенти обрали свій шлях подальшого розвитку, адже тут проводять кар'єрні консультації, які допомагають зрозуміти молоді свої сильні сторони та розвивати затребувані компетенції на ринку праці.